Вітаю на каналі! Сьогодні буде тема «Як почути інтуїцію», саме як почути вище я, бо я в своїх відео постійно розказую про те, що вище я, що потрібно бути з ним на зв'язку, що від цього залежить те, яке ви життя проживете, чи зможете ви самореалізуватися не тільки як особистість, але й як душа, яка прийшла на цю землю для того, щоб внести свій досвід безцінний, який накопичився з минулих життів, який ви зараз продовжуєте здобувати. Тому мова піде саме про це. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут завжди цікаво, тут завжди про духовний розвиток, без якого неможливо стати тим, ким ви є насправді. А те, ким ви є насправді, ви ще не знаєте, але якщо знаєте, то на якісь там, може, п'ять відсотків від, від того космічного багажу, який ви маєте за своїми плечами. І так, вище я. Вище я – це ваш дух. Це більше, ніж ваша душа. Душа і вище я, вище я – це саме те, ким ви є насправді. І душею ви завжди тягнетесь до цього надвисокого, потужного рівня, постійно звіряючись з своїми відчуттями в житті, ви намагаєтесь встановити таким чином зв'язок зі своїм вищим непроявленим я. Тому що те, що проявлене, це земне я, воно йде через душу. Душа втілюється, і завдяки підказкам вищого я, вищого себе, яке не може через високий енергетичний рівень бути на всі сто відсотків проявленим в земному аспекті. Тому відділяється від нього така невеличка крихта, душа, яка приходить сюди на землю, і завдяки знанням, які йдуть вище, а вище вищого я тільки абсолют, вона проживає своє найкраще життя. Люди, коли починають ось цю тему брати, що таке вище я, хто я, що таке душа, чи є вона, чи немає, це як, сподіваюся, люди, які заходять на мій канал, вони ще не, у них нема сумнівів, що душа є, і душа, вона не просто є якесь вкраплення в ваше тіло, ви і є душа, у якої є тіло. І дуже важливо це розуміти, правильно розставляти акценти, щоб напрямок вашого розвитку був чіткий, був такий, без ілюзій, без сумнівів, щоб ви дійсно могли відчувати самого себе, а не просто як якусь відмовку повторювати, що ви так, ви дослухаєтесь, так ви відчуваєте. І як же відчути вище я? Як встановити з ним міцний зв'язок, надпотужний, надприродний зв'язок? І, по-перше, це, звісно, медитації. Не дарма я їх вам даю постійно. В вільному доступі є дуже багато вже медитацій і для сну, і медитації подорожі. Є така медитація подорож для того, якраз, щоб зв'язатися зі своїм вищим я. Ось тут будете бачити ссылку, переходьте одразу після цього відео і зробіть цю медитацію. Це така медитація, яка мені колись прийшла <laughs> після моєї власної медитації. Подорож до п'ятого виміру, до... Ви спробуєте і ви зрозумієте, про що я кажу. Це будуть дивні відчуття, коли ви дійсно зрозумієте, що таке вище я, наблизитесь до нього своїм внутрішнім розумінням, своєю свідомістю. І коли ви вперше відчуєте це, ви зможете зафіксувати відчуття, як це, коли вище я на зв'язку. І потім вам буде вже простіше згадувати, простіше буде з'єднуватися зі своєю вищою сутністю. Медитації – це саме перше, саме головне, закрили очі. Ви навіть можете просто якісь викликати образи, які вам близькі, природи, улюблених місць. Бо це така може бути медитація, що ви можете уявляти себе на березі річки, і це дозволить вам відсторонитися від зайвих думок, відключити мозок і дати собі відпочити, накопичити свій внутрішній ресурс. Тепер про внутрішній ресурс. Чому так важливо для того, щоб відчути вище я, цей внутрішній ресурс зберігати на якомусь певному рівні, щоб ви себе почували наповненими. Я дуже довго жила в такому стані, коли я була виснажена морально, психологічно, і вже, як правило, це і спускається на фізичний рівень, коли тіло теж виснажене, навіть коли ви відпочиваєте, ви не відчуваєте себе собою. І в мене була така нав'язлива думка, що я втратила саму себе. Ця нав'язлива думка, я не розуміла чого. Може, це якесь відчуття себе жертвою, дуже негативне відчуття. У мене були певні обставини, щоб себе так почуватися, але я не розуміла, чому постійно ця думка бентежить мене, чому я думаю про те, що я втратила саму себе. Я цей стан, я його можу вам передати так. Ти себе почуваєш рибкою, яка викинута на берег, вона всіляко намагається знову потрапити до води в своє природнє середовище, але їй не вдається, вона намагається, але так повільно вмирає, не отримуючи воду, не отримуючи кисень. І я себе почувалась такою рибкою, і на якомусь етапі, коли життя мене просто зіштовхнуло, я не дослухалась до себе, я не розуміла, що це за стан, я не розуміла цих підказок. Я не хотіла змінювати своє життя. І тут виникає ситуація, коли близька людина робить такий вчинок, після якого я б вже не залишилася поряд. І це можна теж вважати якимсь вищим провидінням, коли вищі сили втручаються, коли людина не хоче самостійно е- переходити на наступний рівень свого розвитку, на наступний рівень свого життя. І вищі сили вмішуються, і відбувається якась така подія, яка все перевертає догори дригом. І в цьому такому безладі людина починає, як це не дивно, але відчувати поступово спокій. Вона вчиться знов розслабленню, вона вчиться знову жити своїм життям, не дивлячись на других людей, не обмежуючи себе волею, бажаннями інших людей. У мене так сталося, я в останніх розмовних відео розповідала про те, що в мене в моєму житті особистому настали такі дуже кардинальні зміни. Я розлучилася зі своєю коханою людиною. І ось це відчуття, що я втратила себе, воно поступово зникає, тому що я зараз рухаюсь по натхненню. Ось для того, щоб чути своє вище я, ви повинні жити по натхненню. Ось ви хочете сьогодні собі щось придбати, якусь нову річ, про яку ви давно мріяли. Ви хочете змінити інтер'єр своєї кімнати, свого будинку, ви хочете кудись поїхати, куди дуже давно відкладали поїхати. Ви робите те, що вами омріяно, те, що вами бажано. Ви починаєте себе вести вільно, не дивлячись на те, що подумають про вас інші люди. І ось коли ви так звільняєтеся від якогось внутрішнього тягаря, ви змінюєте щось в своєму житті, ви дозволяєте течії нести вас туди, куди вона несе, ви не знаючи, ви не знаєте, що буде далі, ви просто відпускаєте всі свої надії, сподівання, ви пливете за течією, ви дозволяєте Всесвіту втрутитися в ваше життя і зробити вас собою. Це дуже важливо. По натхненню. По натхненню живете, і тоді ви починаєте все більше налагоджувати зв'язок з вищим я. Ще один інструмент для того, щоб відчути вище я, вправи, це вправи дихальні, це коли ви закачуєте в своє тіло життєву енергію прану, з якої складається все, що ви бачите, все, чого ви не бачите, все це прана. З прани створюються світи, всесвіти, і в одному з них ми живемо всі зараз. Дихальні вправи. Ще дуже обов'язково, особливо жінкам, не втрачувати внутрішній зв'язок з собою через, коли жінка заводить сім'ю, в неї з'являються діти, робота, і десь в тридцять років ми відчуваємо, що ви не займаєтесь собою. У жінок творча енергія дуже важлива, вона бурхлива. Якщо ми її зупиняємо, нічого не привносимо з творчості, там, написання музики, картин, віршів, може ведення якогось блогу свого, фотографування, все, що вас, якісь хобі вас надихають, якщо ви перестаєте це робити, просто самі себе відрізаємо від вищого я і дуже зациклюємося на земному я, на своєму его. До речі, про его дуже-дуже цікаве відео знімала, подивіться.
Такі інсайтні думки, власний досвід пережитий. Рекомендую. Тому творчість. Творчість, спробуйте те, чого ви ніколи не пробували. Це моя особиста рекомендація, це працює. Що ще допомагає, допомагає встановити зв'язок з вищим я? Це коли ви встановлюєте міцний зв'язок з природою. Ви починаєте гуляти на самоті. Це дуже важливо на самоті. Тому що коли ви ні з ким не спілкуєтеся і, дуже важливо, не занурюєтесь надто глибоко в свої особисті думки, ваше вище я, воно тоді вам починає залишати якісь нагадування про себе, нагадування, хто ви, нагадування, що ви хочете, спогади, синхронізація сюди ж, коли ви про щось думаєте, ви одразу бачите це в зовнішньому, в зовнішньому світі, як щось проявлене. Ну, наприклад, я синхронізація, приклад синхронізації. Це коли ви побачили в рекламі якийсь автомобіль, а потім ви його бачите саме такий, в такому кольорі, хоча до цього не звертали на це увагу, ви бачите його на вулиці. На парковці десь він стоїть чи проїжджає мимо, і ви бачите ось цей зв'язок зі своєю сутністю вищою. І це дуже важливо підмічати ці синхронізації. Коли ви про щось думаєте, і відразу зовнішній світ вам як підказку надсилає, щоб ви звернули на неї увагу. Ще один інструмент надважливий – це хоча б на якийсь час кожен день забувати про соцмережі, не заглядувати туди, не ставити нікому лайки, не впитувати оцей вагон інформації, відключатися від новин. Хоча українцям, я розумію, це зараз складно. Ви дивіться на тривоги, на це все, це дуже важливо для нашого життя. Але скролінг стрічки новин постійний, він вам заважає. Ви тоді втрачаєте зв'язок цей і губитесь. Вам здається, що все на вас навалюється, ви з цим потоком інформації не справляєтеся. І так воно і є. І це вас збиває з толку, і ви тоді зовсім думаєте про те, що нічого не стабільно в нашому світі, що ви себе втратили, в цьому просто колесі постійно повторюваних подій. Ніколи не йдіть наперекор собі. Ось у мене вчора був такий випадок. Я поїхала на другий кінець міста в не дуже гарну погоду, відразу після того, як перехворіла ковідом. І так це і зі мною сталося. І я поїхала, і цей торговий комплекс, його замінували. Звісно, людей туди не пускають, і я просто втратила десь три-чотири години свого часу, і так нічого не зробила те, що я хотіла, і вирушила додому знову. Хоча мені була підказка, що сьогодні не треба їхати, це якесь таке відчуття, коли ти себе починаєш змушувати це робити, бо ти там собі запланував ще вчора або там декілька годин, що обов'язково там кров з носу потрібно їхати, робити ці справи. Тому йти тільки за натхненням, за своїми власними підказками. Це і буде поступове налаштування зв'язку з вищим я. Релакс, відпочинок – це те, це, що вам потрібно обов'язково, незважаючи ні на, ні на вашу якусь там страшенну зайнятість щоденну, ви потрібні самі собі. Ви повинні навчитися відключатися від всього, почитайте книжку, подивіться гарний фільм і робіть це теж не за планом, там раз на тиждень, раз на місяць. Робіть це кожен день, хоча б одну годину приділяйте собі. І коли ви це почнете робити, підказки звище, чудові сни з підказками від вищого я, все це, навіть спілкування з янголами почнеться. Ви будете емпатом, будете відчувати настрої інших людей, відчувати їх думки, ви будете краще розуміти світ, в якому живете. Це мої вам рекомендації. Якщо якісь є питання, задавайте їх в коментарях нижче під цим відео. Я була дуже рада бути з вами сьогодні на зв'язку, передати частинку своєї мудрості, досвіду. І сподіваюся, це вам допоможе встановити зв'язок з вищим я. Про якісь особливі цікаві практики я розповім в наступному відео. Дякую за увагу! До зустрічі в наступних відео!